Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox, знову в Grow a Garden. Проте, якщо тако туди подивитися, <laughs> то сьогодні я не сам.
Йоу, всім привіт!
В принципі, що ж, Саньок, я думаю, що у нас такі достатньо, достатньо непогані сади, да? Можна збирати таку урожай крепко.
Там у нас крепкі сади, мужик. Я, правда, оце мені що не подобається, оцей мужик, да, е, жорстке таке насіння, хоче моркву картоплю, моркву цю, мокру кукурузу, мокру кукурузу.
Мокро. Ага.
А доща нема.
А доща нема. І що робіть?
І робіть нема що, зато диви, який мене кабак виріс.
Да, я бачив. <laughs> Він там обалдеть, який жорсткий, диви.
<laughs> Хороший, да?
Я прям в ньому можу сховатися, пацан. Він настільки здоровий.
Та він вообще кабан. У мене тут драгонфрукти, у мене тут ще якісь всякі приколи. Насправді в мене багато всього росте. Ну, правда, не так багато, як у тебе, звісно, але в мене все одно непоганий такий у мене сад.
Ну.
Тут в мене все хорошо, прикольно. У мене тут ростуть всякі, ем, як вони зваються, драгонфрути, корни. У мене дуріани тут ростуть. У мене, коротше, вообще в мене жесть.
Ну, да. У мене, по-моєму, взагалі три дуріна, поняв, росте. <laughs>
Та в тебе вообще пожирно. У мене тільки один, звісно, но один це не значить погано.
Але оце ці дуріни, вони якось, поняв, не так багато стоять, як хотілося би.
Ну, бо вони дешеві, вони безплатні. Вони нам достались безплатно.
Ну, тоже да.
А ще у мене тут капець. У мене кактуси є теж, як у тебе. У мене є ще бамбуки, у мене є морква. У мене, коротше, зараз врожай буде на мільйон, напевно.
Дам.
Я щось думаю, що да. Я вже втомився його збирати, но в мене врожай, йо-майо. У мене тут...
У мене теж врожай, йо-моє, тільки в мене є проблема.
Я даже кавун зібрав.
В мене плід виріс дуже високо, я не можу його тепер підібрати.
<laughs>
<laughs> А що робить? Якось залізти?
А що робіть?
Це прям жесть, диви.
У мене так само ось з кактусами. Їх дуже складно доставати.
О, я заліз.
От я ніяк на пальму не можу вилізти, поняв?
Ну, коротше, є свої приколи.
А кукурузу можна все время збирати, да? Вона постійно.
Ну да, да. Мені цікаво, що в нас по цьому кенту з сімінами. Так, подожди, є бамбуки вісімнадцять штук. Купляю на всі гроші.
О, пожди, я щас, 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 я все продам, хочу продати. А через скільки обновиться?
двадцять секунд, пацан.
Блін, не встигаю, ладно, йду купляю.
Мені треба, щоб оце зараз буде рол, і мені треба daffodil е, насіння, поняв? А ну? Є daffodil, та ти що, бомба.
Манго, чувак, сто тисяч за насіння.
Нарешті. Манго?
Да. І кокос ще одна пальма.
А ну подай.
І дафоділ.
Таке мені надо, таке мені надо, манго. Сюда.
Чил! А скільки ти щас продаси?
Кокос, сюда. Кого?
Інвентар свій, за скільки?
сто шістдесят чотири штуки.
У мене сто дев'яносто дві тисячі.
О, це в тебе прям щось жорстке там вирісло, видно.
Да. Я хочу манго посадити. Воно сто тисяч стоїть, воно дорожче, ніж драгонфрут.
Жорстко.
Да. Скажи, з ума зійти.
Не.
Я ще тут ще бамбуків насадю. У мене тут йо-майо, мужик.
У мене тут йо-майо.
Вірю.
Так, daffodil це що таке? Воно буде все время рости, чи ні?
Нє. Це, це квітка.
Чи це квітка?
Мені просто треба <laughs> для цього, для квеста.
А. Так, у мене є ще кокос. Я, напевно, ще одну пальму посадю. Отако. І піду куплю, напевно, цього поливалку.
Давай, пацан.
Поливалка буде дика. Тут якийсь Animal Update, мені оце цікаво. Походу завезуть нових тварин, і їх треба буде кормити.
Ну, це прям буде щось цікаве. Обов'язково треба буде подивитися.
Да.
Бо прикинь, тебе буде стояти з одного боку, наприклад, ферма якась, поняв, а з іншого, ну, сад, і обалдеть.
Ну. Обалдеть. У мене є поливалка. <clears throat> Піду щас полию манго, бамбуки.
А в мене є. У мене є Basic Seed Pack, а ну, покрутю. І Cranberry, ну нічого толкового, звісно. А що ж тобі треба тепер? А ну. Йому треба полуниця триста п'ятдесят грам. Окей, питань нема.
Блін, у тебе таке легке, а в мене, представляєш?
Та в смислі легке, я від тебе просто відстаю дуже сильно.
О. В смислі відстаєш?
Ну, в прямому відстаю.
Як ти можеш відставати? Дивись, що в мене росте, мужик!
Ну.
Це вообще в мене город ламається повністю.
Ох йой, мене манго прям в мене виросло. <laughs>
А, оце, оце в мене так само, в мене тільки менше поки.
Ну, це ж. Але манго прям.
Жди, манго вісімдесят відсотків.
Прям швидко виросло, чуєш?
То воно в землі якесь, це що, типа ягода?
Та ні, воно, напевно, якось. А я навіть і сам не поняв. <laughs>
Так, ну я бамбуки збираю поки.
А в мене тут великий драгонфрут росте, прикинь.
Обалдеть, в мене ще ні разу великий не виріс.
Ну. I want to sell my inventory. дев'яносто дві тисячі, непогано.
У мене сімдесят сім.
А, так. Йому треба полуниця триста п'ятдесят грам. А ну. О, знайшов. Знайшов навіть на чотириста грам.
Обалдеть. А там можна якось подивитись, на якому ти левелі з цим мужиком?
Ні, просто, ну, поки ти тоді виконував <laughs> ті самі квести, я не міг просто daffodil знайти, поняв? Це типу, ну там, daffodil це, напевно, четвертий level, нехай, да? Четвертий раз, коли ти йому щось приносиш давати.
Ну, ось дивись, ось зайди в оцей е, кейс, оцей кейс зліва, поняв?
Да-да. Щас зайду, почекай. Uh, Basic Seed Pack.
Ось що. Зайшов сюди?
Мені, мені Raspberry випав, пацан. Да. вісім із п'ятдесяти в мене.
А в мене десять. І мені ті raspberry і cranberry падали постійно.
І що?
Це така шляпа.
Ну, от, оце ж да, да.
Мені один durian випав і один eggplant. Один.
Я би взагалі якось би оці насіння або видаляв, або, <laughs> я не знаю, якось продав би.
Ну да, вони типа і не надо. О, обновився.
У мене вже так багато просто цих штук, це жесть. Що тут?
Нічого взагалі не продається.
Вообще нічого?
Вообще нічого. Два помідора, один blueberry, strawberry і морква.
Ну, щось якийсь він безтолковий це раз.
Да, цей раз вообще в натурі не робочий мужик. В тебе якесь таке манго здорове.
Ага. <laughs>
Або в тебе воно поливається, лисий ти.
Ага. Ну воно в мене, до речі, виросло.
А ну щас.
Обалдеть, воно реально, диви, воно аж за забор вилазить в мене.
Та воно да. А ну щас я піду до тебе подивлюсь, яке воно здорове в тебе. Бо в тебе прям стебло дерева видно.
Ну да.
А в мене воно. Блін, та тут же там теж нема де пройти.
Диви, пацан.
Капець воно здорове. У.
<laughs> тридцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять.
Це скільки кілограм двадцять, тридцять? Ого, солідно.
Це прям нормально.
А манго вже виросло?
Да, воно вже виросло. Тепер тільки урожай чекати.
А, а в мене, ти хочеш сказати, оце теж виросло?
М, ну ти коли наводишся там на рослину, то там уже пише, поняв?
Оце ти хочеш сказати, в мене виросло манго?
Ну, получається. <laughs>
Обалдеть.
Ну диви, я, до речі, отут ось ще впираюсь. Тут щось якісь баги з ним, ні? Отут того, чувак.
Чувак. У мене якесь манго нетолкове вообще.
Ось. Ну, не повезло. <laughs>
А тут не то, що не повезло, ти бачиш, яке в мене манго вафляне.
В тебе зато золотий eggplant воно росте, ти бачив?
Де?
Eggplant твій.
Оце? А, ось.
Ну, да. Да.
Та він нічого не стоїть. Аби золотий драгонфрукт.
Ну, це ти вже хочеш, чуєш?
<laughs> Або rainbow. Кажи, було б ще з ума зійти.
Да. Rainbow коштував би прям бабла.
Блін, кукуруза просто обична.
І що?
Нема мокрої. Надо мокра мені.
Ну, зараз і мені, мабуть, треба буде мокру здавати кукурузу.
двісті вісімдесят тисяч я цього заробив.
А ні, бамбук чотири кілограми. А що випаде із seed pack у? А, eggplant випав, чувак. <laughs> Я поняв.
То це ще норм.
Ну да. Ну, типу, він.
Я оце думаю, може мені піти купити лопатку?
А що ти хочеш перенести?
Ну, оце манго.
А, ти думаєш, ну воно в тебе таке і буде, напевно, ні?
Оце в мене воно таке вафляне.
Ну да.
Зато який мене кокос здоровий.
Де? Де кокос здоровий? Ти де?
Ось на п'ятдесят кілограм.
А, нормально, слухай.
<laughs> п'ятдесят кілограм.
Спитай в нього, скільки коштує, чуєш?
Да, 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 да. А, так. How much? чотири вісімсот.
О, ну нормально. А там є прикол, поняв, мені тепер треба здати квест е, на бамбук чотири кілограми, але ж бамбук то я весь продав.
Ну, да, да, да.
<laughs> Обалдеть.
І таке бува. В тебе манго гарне, а в мене, блін, якийсь кущ.
Ну, я не знаю, що це таке.
Мені кажеться, що я просто не зможу його збирати. <clears throat> Із-за того, що воно має рости, типа, ну, на листях, поняв, що як в тебе листя відкриті.
А чорт його знає. У мене тут ще й coconut росте, поняв. У мене тут обалдеть росте. Всякого.
Да, так от іменно, в тебе купа всього, а в мене манго даже криве виросло.
Ну, таке життя.
І в тебе драгонфрукт такий маленький, поняв, з нього так легко все збирати.
Ага. <laughs>
А в мене кабанідзе виріс, воно такий здоровий, що з ним робити?
Ну я так просто посадив, поняв? Опа. А ну.
А як ти так посадив?
Та я просто все в одне напхав тоді.
А, та кукуруза є.
Ну, бамбука в мене нема, поняв, оце в мене якраз і розчарування.
І все.
Це жесть. Посаджу тоді eggplant сюди десь.
У мене теж нема. У мене теж ні бакбука, нічого. <laughs> Бакбук.
Непогано. Як MacBook, тільки бакбук, да?
Yes, yes, bro. Yes. А де ти береш ці поливалки? Ти оце не жалко стільки тисяч тратить на них?
Ні. Я ж заробляю нормально, пацан.
Та, понятне діло, диви, що росте в мене. У мене на манго наверху росте якась біда.
Може то манго?
Капелюх росте на манго.
Може то, <laughs> може то манго якраз і росте. <laughs> Я поки що не бачу, щоб у мене прям щось росло на цьому дереві.
У мене прям на криші капелюх виріс.
Це жорстко.
<laughs> На ньому щось зелене появляється, чуєш? Це в натурі, походу, манго росте.
Ну.
О, collect. Я зібрав! Дике!
О.
Пацан, перші плоди.
Нормально. Воно таке здорове? Скільки важить?
Ну, на шістнадцять кілограм.
О, то чуш чуш.
Я двома руками держу, бачиш? Не одною, а двома.
Ну, ну, да, да.
<laughs> А скільки стоїть?
Скільки стоїть, піде спитай.
А ну? сім п'ятсот.
О. Нормально.
Нормально, скажи.
Наче да, але я застряг в кактусі.
<laughs> Я бачу.
Диви. <laughs> Я єлі виліз. Це жесть. Ой, в мене диви в небі.
Жалко, не можу лопатою.
В небі диви виріс манго. Що це за прикол?
Да, диви.
<laughs>
Зібрати можна. В те теж здоровий. Ну, в мене наче...
А ну. А ти що, вкрав у мене манго?
<laughs> Да.
Ти потратив робокса, щоб вкрасти в мене манго, пацан? Ну ти гнидюк. Ну ти гнидюк. <laughs> А в мене все одно ще одне виросло. На п'ятнадцять кілограм. Диви.
Де?
Ось. О.
<laughs> А в мене два манго.
Який же ж ти гамнюк.
А в мене, а в мене два манго.
Я опять застряг, тільки я тепер в манго застряг. Пацан, що за біда?
А в мене, а в мене два манго.
О, я виліз. Пацан потратив робокса, щоб вкрасти в кента манго. Ну це вообще. Ти не корова, чувак, ти свин.
Чувак, в мене два манго. Каже, вкрав манго, пацан, я заробив бабла.
Ага, дев'ять тисяч в пацана вкрав, ну це жесть.
Кент, я ж не хотів спеціально красти, я ж случайно вкрав.
А. Да, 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 да.
Ну, мужик, ну реально.
Мужик, мужик. Мужик, мужик, і ти більше не мужик.
Мужик, ти більше не мужик. <laughs> І що тоді буде?
двадцять дві секунди, пацан. Ну, оновляться насінь, насіння.
А, мужик. Давай, збираю драгонфрути, збираю кукурузку, збираю все.
Да-да.
Я готуюся. Так, а ну продати. Бем. Так, два манго і весь мій інвентар. вісімдесят чотири тисячі.
Нормально. У нього опять нічого немає.
Він пустий.
Вообще нічого нема, диви.
Та я бачу.
Це якийсь прикол.
Піду викопаю в тебе дерево.
Хе-хе, попробуй.
<laughs> Чувак. <laughs>
<laughs> А ну, попробуй. <laughs>
Сейчас, не можу.
А, а що ж, а чо так?
Не получається.
Ех.
<laughs> Я би кабака в те забрав би цього великого.
<laughs> А я спеціально його не зриваю.
Ах ти. А що це ти таке в руках носиш?
Де ношу?
Це морква!
Ну да, пацан.
Пацан, а що ми зможемо купити вообще? Ну, типа, ти би хотів получити оцей е, гриба?
Конечно.
А оцей grape?
Я все б хотів, пацан.
А ти не втомився хотіти?
Да, втомився. Ну просто він, ну, якось так по-дебільному просто оновлюється. Це просто жесть, я не знаю. У нього взагалі нічого нема. Вообще. І цей Кент ось диви, Сань, він опять обновився, але в нього опять нічого нема. Вообще.
Це просто прикол. Зато либу тяне, блін, пацан. А нічого продати не може.
Ну. Диви, зато диви, який він довольний. <laughs> Думає, купи мене моркву, купи мене моркву.
<laughs>
У мене така морква, каже, класна, поняв? Це жесть. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. В принципі, не дуже прикольно, бо так і я не знайшов ні бамбуку, ні ще щось, але зато в мене воно виросло манго крутіше, ніж в Санька.
Да, чувак, а в мене манго, ла, диви, капелюх на манго виріс зверху.
<laughs> Да. <laughs> Ще один. <laughs>
І ще один ось росте, диви. Чисто кепка.
Обалдеть. Так що, в принципі, отако в компанії цих двох дружних манго. <laughs> Не забувайте підписуватись на наші канали і обов'язково ставити лайки. Всім па-па!
Пока-пока.